Привіт усім, малята! Час заняття починати. Сьогодні на усіх діток чекає музика і танок. 1, 2, 3, 4, 5. Люблять діти танцювати. Хлопчики і дівчатка, нумо танцювати. Ручки вгору, ручки вниз. Чекає нас усіх сюрприз. Весела музика заграй, танцювати починай.
Ну, всі малята, ля-ля-ля-ля, годі сумувати, ля-ля-ля-ля. В нас сьогодні свято, ля-ля-ля-ля, затанцює з нами вся земля. Дружно усміхайтесь, ля-ля-ля-ля, оплески давайте, ля-ля-ля-ля, руки підіймайте, ля-ля-ля-ля, затанцює з нами вся земля. Бо ми чудові, ми чудові, мов цукерки кольорові, голосочки, як дзвіночки гомінкі. Бо ми чудові, ми чудові, вам даруємо свято знову. Ми веселі і завзяті малюки. Ну, ми, друзі, разом, ля-ля-ля-ля, скажем ні образам, ля-ля-ля-ля. У веселім джазі, ля-ля-ля-ля, затанцює з нами вся земля. Сонце усміхнеться, ля-ля-ля-ля, променем пролється, ля-ля-ля-ля, все лихе минеться, ля-ля-ля-ля, затанцює з нами вся земля. Бо ми чудові, ми чудові, мов цукерки кольорові, голосочки, як дзвіночки гомінкі. Бо ми чудові, ми чудові, вам даруємо свято знову. Ми веселі і завзяті малюки. Бо ми чудові, ми чудові, мов цукерки кольорові, голосочки, як дзвіночки гомінкі. Бо ми чудові, ми чудові, Вам даруємо свято знову. Ми веселі і завзяті малюки.
Молодці, малята! Ох і весело ви потанцювали. Який настрій у вас? Молодці, у мене теж чудовий, гарний, веселий настрій після такого запального таночка. Та час настав нам прощатися. До побачення, малята, до нових зустрічей!